Сьогодні я вам покажу таунхауси. Називаються Сохо Парк. Вони знаходяться в лісовій частині Бучі, поруч з центральним парком. Ось дивіться, там взагалі ліс зліва. Серединки можуть мати від півтори сотки землі. Цей має одну і дев'ять сотки землі, а крайній два і дев'ять майже. Ми подивимося середній. Тут чудові планування, матеріал цегла. Тут є при вході місце для шафи. Завжди у нас є кімната на першому поверсі, кладовка під сходами, санвузол. Ось така величезна кухня-вітальня. Як бачите, тут уже виведен газ. Всі центральні міські комунікації: газ, вода, каналізація, електрика. І швиденько підемо на другий поверх. На другому поверсі три кімнати, санвузол і мастер-спальня, велика така спальня з гардеробною. Має своє вікно. Якщо хочете, може бути окрема ще якась ванна, душова. Тут є ще чердачне таке місце. Сюди можуть вести сходи наверх. Ось так виглядає дворик зверху. У нас ще багато таунхаусів вільних, приїжджайте на перегляд.